Я пропоную суду призначити покарання обвинуваченому Воловику. Мобілізація є необхідною. Однак також є необхідним розуміння, з чим ми будемо йти до наступних поколінь. І прийдешнім поколінням повинно роз-, потрібно розповідати історію української державності. А тому позиція обвинуваченого, зокрема, щодо, коли обвинувачений надавав свої покази, щодо того, що будеш в окопі історію розказувати, він мене бісив. Також я прошу суд врахувати те, що мною під час досудового розслідування було визначено як обставину, що пом'якшує покарання обвинуваченого, це щире каяття. Як поведінка обвинуваченого під час його допиту, зокрема фрази «бісив» і так далі, не свідчать про щире каяття та визнання своєї провини. Однак я хочу зауважити, що Воловик все ж таки активно сприяв розкриттю даного кримінального правопорушення, надав викривальні покази стосовно себе, співпрацював зі слідством, також надав відповідні покази суду. Продовжує виконувати наразі бойові завдання за призначенням. Є несудимим, вперше притягується до кримінальної відповідальності. Я пропоную суду призначити покарання обвинуваченому Воловику Сергію Павловичу в межах частини першої санкції статті двісті дев'яносто шостої у вигляді обмеження волі строком на чотири роки. Дана ситуація набула значного суспільного резонансу. Тобто молодого хлопця побили особи у військ-, особу у військовій формі. Це, я вважаю, поплюження однострою Збройних сил України.
Просто вибачаюсь. Та й все.
Добре, дякую. Будь ласка.